Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Богдана Вікторівна, і сьогодні хочу з вами поговорити про те, з чого розпочати підготовку до НМТ. Ну що, погнали? Перше, ну і найголовніше, найочевидніше, це потрібно ознайомитися з програмою з кожного предмета, який ви будете складати на екзамені. Чому? Перше, до прикладу, в програмі з української мови ви можете в кінці знайти перелік наголосів, які вам потрібно знати. Друге, пробігшися по темах, ви зможете зрозуміти, чи добре у вас знання, чи погані у вас знання з цього предмета і де вам потрібно напрягтися. Ну і загалом орієнтуватися, що вам не потрібно знати все від 1 до 11 класу, вже трішечки заспокоює наші думки. Тобто ви повинні йти чітко за програмою, а не вчити 5, потім 6, потім 7 клас. Ні, такого у нас не відбувається. Тобто це все буде вибірково, і тому ви повинні слідувати за програмою. Саму програму ви можете завантажити на сайті testportal.gov.ua або знайти у мене в телеграмі посилання в шапці профілю. В шапці профілю, ніби я в інстаграмі, посилання в описі під відео, в закріплених повідомленнях або в файлах. Так, загалом, якщо говорити саме про українську мову, то наша програма НМТ поділяється на певні розділи. Це фонетика, графіка, орфоепія, орфографія, лексикологія, фразеологія, будова слова, словотвір, морфологія, синтаксис, стилістика і розвиток мовлення. Якщо у нас стилістику, розвиток мовлення буквально не запитують останні роки, тому що це трішечки не актуально в форматі НМТ, а ми пам'ятаємо, програма ЗНО НМТ не змінювалася, тобто на НМТ ми складаємо за програмою ЗНО, то ви можете знати, що у вас 100% буде одне завдання з фонетики, одне завдання з наголосів. Тобто у нас буде і на кількість звуків букв або уподібнення з фонетики, і буде наголоси з фонетики. Це те, що буде 100%. Також у вас 100% буде одне завдання на будову слова, буде мінімум одне завдання з лексикології і буде завдання з фразеології. Переважно це завдання на 4 бали, тобто завдання на відповідності, тому зробіть акцент на ось ці теми. І хоча у нас декілька завдань з синтаксису, але через те, що вони йдуть на відповідності, тобто ви можете за них здобути 4 тестових бали, вони дуже значні, тому синтаксис теж уважно вчимо. Також вам потрібно обрати метод підготовки. У вас є три напрями – це курси, репетитор та самостійно. Тобто, знову ж таки, курси краще обирати, якщо ви пробні пишете на 140, і ви зможете гарно підвищити бал на курсах, тому що це бюджетніше. Репетитор, якщо у вас все мега-мега погано, а ви хочете дуже крутий, високий результат, то тоді точно потрібно, щоб вас прям дотошно контролювали, тому в цьому випадку потрібен репетитор. І самостійно, це якщо ви з вересня пишете пробні тести на 170+, тобто у вас вже високий рівень знань, і вам потрібно лише там трішечки закріпити і пройти якісь теми, в яких виникають якісь складнощі. Тому на це можете трішечки орієнтуватися. Ну і в першу чергу орієнтуйтесь на свій комфорт і на свої можливості. Це, звичайно, в пріоритеті. Онлайн-ресурси підготовки до НМТ. Це сайт, який має бути просто у вас кишеньковий, це ЗНО освіта ЮА. Тут у нас зібрані тести минулих років, тут у нас є пробні НМТ, там, де ви можете одразу побачити результати і засікти час.
Тут у нас є завдання за темами з кожного предмета. Це дуже класний сайт, тому що перше, що ви повинні розуміти, це які завдання у вас можуть бути. Коли ви вирішите всі завдання минулих років і дотошно з ними розберетеся, вам буде набагато легше складати НМТ. Тобто книжка Авраменка, якісь інші тести, вони не такі пріоритетні, як тести ЗНО освіта ЮА. Тому що в Авраменка насправді дуже багато форматів, яких немає на ЗНО, на НМТ, перепрошую. В інших підручниках, наприклад, жовта така книжка є, там взагалі просто фігня повна і занадто багато помилок у відповідях. Тобто буде складно звірятися. ЗНО освіта ЮА – це сайт, який ви в першу чергу маєте провирішувати і розібрати зі своїми там репетиторами, поставити запитання по тестах, які вам не зрозумілі, тому що такий формат завдань у вас буде на НМТ. Наступний сайт, який я рекомендую, це Мова ДНК нації, просто прекрасний сайт, там, де ви бачите такий язичок і його сімейку, він вам допоможе гарно вчитися. У нас тут є вправи, диктанти, якщо ви в 9 класі, але нас диктанти не цікавлять, тут є новий правопис, фразеологізми, є наголоси, і це все інтерактивно ви можете вчити, зареєструватися, проходити різні вправи, тести, і це досить таки цікаво. Наступний сайт – це з безкоштовних онлайн-ресурсів, це ilearn.ua. Саме YouTube канал я відзначила, тому що на цьому YouTube каналі є безкоштовні вебінари. Попри те, що вони не поглиблені, але якщо, до прикладу, у вас немає можливості записатися на курси, там, де буде все дотошно розбиратися і точно будуть всі правила і різні лайфхаки, а не просто звичайне пояснення, як в школі, то можете взяти iLearn. В принципі, це хороші вебінари, базу з них можна отримати, тому звертаю вашу увагу. Наступний онлайн-ресурс – це може бути як і застосунок, так і сайт, це qizlet.com або просто застосунок qizlet. Тут ви можете створити картки, знайти існуючі картки і тренувати, до прикладу, з української мови, лексичні помилки, фразеологізми, наголоси. Це дуже насправді цікаво, це дуже важливо в контексті НМТ, тому зверніть на це особливу увагу. Також з таких друкованих видань є мій конспект підготовки до української мови. За новою редакцією правопису він на 95% складається саме з схемок, з табличок. Він дуже цікавий, дітям дуже подобається, я прям рекомендую, я ще до нього додала тести, тому він просто дуже класний, без зайвої води, чітко на тому, що у вас буде на НМТ. Звичайно, Авраменко, без Авраменка нікуди, будь-що будь, але можливо, завдання там не завжди відповідають саме в контексті НМТ, але чим більше різноформатних завдань ви будете практикувати, це теж класно. Теорія Теорія тут непогано подана, тобто, якщо брати жовту книжку, там все дуже погано і занадто багато води, тут непогано. Але деякі нюанси не такі розкриті і уточнювані, як би мені хотілося. Але це теж дуже хороша книжка. Беріть на замітку. Ідеальна книжка, яку, на жаль, немає в продажі, але, я думаю, можна знайти електронний формат, це українська мова, лайфхаки. Шкода, що її не перезапускають, але вона дійсно дуже цікава. От тут правила подані дуже цікаво та інтерактивно, а також вона містить у собі тести. Якщо ви знайдете десь, хтось перепродає на OLX, обов'язково собі купуйте. Отже, це такі були мої основні поради, з чого розпочати покрокову підготовку до НМТ. Сподіваюсь, вони вам були корисні, а я всіх люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, в описі під відео вони будуть.